Ігри з відкритим світом стали невід'ємною частиною ігрової індустрії, пропонуючи гравцям можливість досліджувати величезні, різноманітні ігрові світи. Такі ігри не просто дають вам велетенську мапу, вони відкривають перед вами неймовірні світи, де на вас чекають дивовижні локації, захопливі пригоди та цікаві історії. Друзі, не забувайте про вподобайку і коментар, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаковиками і приємного перегляду. Це десять найкращих ігор з відкритим світом, у яких можна загубитись. Яка гра має найбільшу мапу? Звичайно ж, та, в якій є декілька галактик. No Man's Sky – надзвичайно масштабна гра про дослідження космосу, яка дає гравцям можливість відправитись туди, де ще ніхто ніколи не бував. Дія гри відбувається в процедурно згенерованому світі з майже нескінченною кількістю планет, кожна з яких має власний ландшафт та свою екосистему. Незважаючи на величезний світ, No Man's Sky – це не лише дослідження космосу. Це гра, що акцентує увагу на виживанні та різних експедиціях. Гравці починають на випадковій планеті, маючи лише мультиінструмент та звичайний корабель. Чесно кажучи, неможливо уявити, наскільки велика ця гра. Видавець хвалиться, що No Man's Sky містить ось стільки планет для дослідження, що становить майже вісімнадцять з половиною квінтільйонів. Дехто у інтернеті каже, що середньому гравцеві знадобиться п'ятдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто чотири роки, щоб дослідити кожну планету. А це означає, що більшість з нас взагалі ніколи не зможе дослідити цю гру повністю. Sea of Thieves – одна з найбільших ігор з відкритим світом у цьому відео. Океан – це місце для ваших пригод, яке ви можете досліджувати так, як вам заманеться. Незалежно від того, чи ви подорожуєте один чи з цілою командою, відкритий світ цієї гри величезний та сповнений життя. Кожен острів пропонує свої таємниці, які вам належить розгадати, заховані скарби, небезпечні вороги або таємні печери, наповнені трофеями. Світ гри постійно розвивається завдяки регулярним оновленням і доповненням від розробників. Акцент на історіях, які створюють гравці, означає, що кожна подорож буде унікальною, незалежно від того, чи ви полюєте на ворожі кораблі, берете участь у піратських битвах або просто досліджуєте віддалені куточки мапи. Sea of Thieves – це відкритий світ, який заохочує кмітливість і командну роботу, дозволяючи створити власну легенду серед безкрайніх морів. Незалежно від того, чи ганяєте ви по шосе на спорткарі, літаєте на реактивному літаку або просто прогулюєтесь містом, світ джі ті ей п'ять – це місце, де гравці завжди можуть влаштувати все, що завгодно. Світ гри пропонує безліч цікавих занять на кожному кроці. Кампанія гри – це захопливі місії, в яких ви граєте за трьох абсолютно різних персонажів, а випадкові зустрічі, додаткові завдання та різні кумедні моменти роблять ігровий процес у цьому відкритому світі максимально цікавим. А що робить джі ті ей п'ять ще більш захоплюючою, так це його реалістичність. Неігрові персонажі мають свої звички, погода змінюється динамічно і завжди є щось нове, що можна побачити. Незалежно від того, чи ви проходите захоплюючу основну кампанію, чи просто облаштовуєте хаос заради розваги, відкритий світ джі ті ей п'ять – це місце, де можна по-справжньому розважитись. Будемо сподіватися, що шоста частина помножить все це на сто. Друга частина Kingdom Come Deliverance – це повернення до середньовіччя з ще більшим акцентом на історичній достовірності та глибокому зануренню в ігровий світ. Все навколо здається реальним і живим, від галасливих містечок до тихих лісів і ферм. Розробники приділили величезну увагу деталям, реалістична погода, складна бойова система, ен пі сі, які живуть своїм життям. Все це робить гру схожою на справжню історичну симуляцію, а не на якусь звичайну ар пі джі. Дослідження відбувається повільно і обдумано, з акцентом на елементах виживання, таких як полювання, збирання та керування ресурсами. Орієнтуватись у світі також нелегко, і загубитись в ньому може бути досить неприємно, але у той же час і дуже цікаво. Kingdom Come Deliverance два продовжує традицію оригінальної гри серії, додаючи в гру глибшу систему крафтингу та виживання, а також розширюючи прекрасно створений ігровий світ. Elden Ring – це величезний таємничий світ, який запрошує вас у незабутню подорож. Це гра розроблена компанією From Software і тому поєднує в собі складний геймплей серії Souls, а ще великий відкритий світ. Гравці можуть вільно мандрувати цим світом і досліджувати різноманітні локації, такі як високі замки, густі ліси, небезпечні болота та моторошні печери, де на вас чекають гротескні вороги та таємничі секрети. Elden Ring пробуджує цікавість, оскільки ви постійно потрапляєте у нові місця або відкриваєте якісь потаємні ходи, де на вас будуть чекати нові небезпеки або цінні скарби. Цей світ створений для дослідження, а його таємниці ховаються в найнесподіваніших місцях. Кожен сантиметр ігрового світу здається живим і переповненим загадками. Це, мабуть, одна з найскладніших ігор у цьому відео, тож, якщо ви ще не грали, підготуйтесь до серйозних випробувань. Коли ви вперше запускаєте Skyrim, гра здається майже нескінченною, адже кожен крок відкриває нові пригоди та історії. Від високих гірських вершин до холодних стін колегії Вінтерхолда. Світ гри переповнений цікавими місцями, кожне з яких приховує свої таємниці. Світ Skyrim не обертається навколо вас, він має власне життя з ен пі сі, дикою природою та подіями, що відбуваються незалежно від того, чи є ви там, чи ні. Відійдіть достатньо далеко від протоптаних стежок, і ви натрапите на бандитів, які атакують велетнів, побачите літаючих драконів або старі руїни, повні скарбів. Це світ, створений для дослідження, де кожен куточок приховує якийсь квест, підземелля або цікаву історію.
Незалежно від того, чи боретесь ви з драконами, розкриваєте стародавні таємниці або просто насолоджуєтесь краєвидами та звуками гри, відкритий світ Skyrim є нескінченним джерелом пригод і нових відкриттів. Навіть через роки після свого виходу Skyrim залишається однією з найяскравіших ігор з відкритим світом, де гравці можуть зануритись в чарівний і нескінченно захоплюючий світ. Відьмак три Дикий Гін відбувається в похмурій, охопленій війною країні, де панують магія, монстри та суперечливі моральні цінності. Від галасливих міст, таких як Новіград, до затуманених боліт і густих лісів. Світ гри величезний і живий. Кожна локація в грі має свою особливу атмосферу, унікальні квести персонажів і істот, які роблять дослідження нескінченно цікавим. Незалежно від того, чи ви вбиваєте монстрів, допомагаєте селянам у їхніх особистих проблемах або просто блукаєте по світу гри, ви завжди знайдете щось нове. Ігровий процес дуже цікавий. Дії Геральта матимуть наслідки, чи то виконання контракту на вбивство монстра, чи то взаємодія з людьми, яких він зустрічає. Цей світ не ідеальний, він сповнений конфліктів і руйнувань, але саме це робить його таким реалістичним. Відкритий світ Відьмак три один з найкращих, адже він наповнений незабутніми історіями, легендами та пригодами, які чекають на вас. Night City з гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім – це величезне, осяяне неоновим світлом місто, яке сповнене небезпеки. Від хмарочосів Корпо Плаза до брудних і небезпечних провулків Вотсона та Пасіфіки. Кожен куточок Night City вирує життям, пропонуючи унікальне поєднання культур, історій та таємниць, які чекають на вас. Ви можете загубитись в затишних провулках, відкрити приховані місця або взяти участь у перестрілках, і все це в атмосфері футуристичного міста. Відкритий світ Cyberpunk двадцять сімдесят сім також надзвичайно цікавий. Ви можете обвішатись імплантами, потрапити в халепу на вулиці або допомогти мешканцям міста з їхніми проблемами. У цьому світі завжди є чим зайнятися. Величезна кількість деталей, якими наповнене оточення, створює живий реалістичний світ, який важко буде забути. Якщо ви любите відкриті світи та яскраві неонові вогні, Night City з Cyberpunk двадцять сімдесят сім – це місце саме для вас. Розробники Red Dead Redemption два зруйнували усі уявлення про ігри. Вони створили живий та реалістичний світ, який є настільки ж прекрасним, наскільки і жорстоким. Від приголомшливих засніжених гір Амбаріно до сонячних рівнин Нью-Остіна. Відкритий світ Red Dead Redemption два створений з неймовірною увагою до деталей, щоб ви могли відчути справжній дух Дикого Заходу. Великі різноманітні ландшафти надають безліч можливостей для дослідження, Незалежно від того, чи ви полюєте, рибалите або просто спостерігаєте за дикими тваринами. Гра відрізняється неперевершеною увагою до деталей, як я казав вище. Динамічна погода, галасливі міста, цікаві зустрічі з ен пі сі – цей світ відчувається живим і постійно змінюється. Сама історія тісно пов'язана зі світом, оскільки вам часто доведеться стикатись з моральними виборами, які впливають на вас і навколишній світ. Відкритий світ ер ді ар два вимагає від вас розслабитись і повністю зануритись в нього, щоб оцінити красу справжнього дикого заходу. Ghost of Tsushima пропонує один з найдивовижніших відкритих світів коли-небудь створених. Дія гри відбувається у тисяча двісті сімдесят четвертому році під час першого монгольського вторгнення в Японію. Світ цієї гри – це вражаюче поєднання краси природи та історичної аутентичності. Буйні ліси, безкрайні поля, тихі пляжі та засніжені гори – все це здається справжнім. Мінімалістичний інтерфейс та інтуїтивно зрозумілий дизайн ігрового світу дозволяють гравцям повністю зануритись у атмосферу. Ви просто слідуєте за вітром до наступної цілі, а може вас приведе до прихованого святилища лисиця. Усе може бути. У цій грі немає безглуздих маркерів чи нудних завдань. Окрім постійних битв, ця гра вирізняється тим, що кожна мить дослідження є медитативною. Незалежно від того, чи пишете ви біля тихих озер, чи вистежуєте табори монголів, цей світ – дивовижне місце, де можна загубитись. Гра мала такий великий успіх серед гравців, що вже готується її продовження і є однією з найочікуваніших ігор дві тисячі двадцять п'ятого року. Кожна гра з відкритим світом пропонує унікальну пригоду, яка зачарує вас і подарує нові враження. Незалежно від того, який жанр вам до вподоби, ці ігри – це не просто місце для гри, а цілий світ, який можна досліджувати, пізнавати та створити у ньому свою власну історію. Друзі, які ваші улюблені відеоігри з відкритим світом? Пишіть у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Також не забувайте про вподобайку і коментар, це дуже допомагає у просуванні відео у рекомендації. Дякую. Як завжди, усі корисні посилання є у описі під відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.